Вітаю! Хочу наперед сказати, що ви найкращі, і я хочу, щоб ви це знали. <clears throat> Я обіцяла, що почну тему «Мої кордони». Я сподіваюся, що з темою мінімалізму усвідомленого більш-менш все закінчено. І єдине, що я хотіла сказати, що те, що я вам тут розказую, це все гарно, але ви не мусите так робити. Ви взагалі нічого не мусите робити на силу. Ви можете просто мене слухати. Ви можете робити лише тоді, коли ви чуєте відгук в тому і о, думка така, о, я це знала, я це відчувала, і гарно, що хтось це спробував зробити, і я це також зроблю. Тому що нема правильного і неправильного, і те, що я роблю, це абсолютно моє, мої спроби, це не гарантовано, що воно спрацює для кожного. І тут важливо знайти лише своє. Я все життя вчуся, щось шукаю, кудись ходжу. І в результаті я закінчила курс по астрології, астропсихологія, я закінчила курс по рунах. І, по суті, все це було тільки для того, щоб зрозуміти, що я і так знаю, що робити. Просто в моїй карті є таке поняття, як невпевненість. Тобто внутрішньо я відчуваю, що все гаразд і що все роблю добре, але маю невпевненість точно так само, як кожен з нас, кожен з вас має якусь, щось, що спиняє його. Але так насправді внутрішньо він відчуває, що оце треба зробити, а це не треба зробити. І от оце є найважливішим моментом. І це є та точка опори, на яку можна і варто опиратися, це виключно власні відчуття. Що я хочу? Перше, я хочу позбутися такого свого, в мене є присутній, я про це знаю, такий менторський тон, що от я все знаю найкраще. А так насправді я хочу, щоб кожен з вас, і я маю підозру, що мене дивляться в основному жінки, тобто кожна з вас точно знає, що робити, і в цей момент, коли перестала працювати логіка, коли дуже багато інформації і езотеричної, і аналітичної, і політичної, і всякої різної, і вибрати, не знати, кому вірити, не знати, хто правий, тому що за якийсь час, хто би що не говорив, виявляється, що це не зовсім так і це не так. Я хочу, щоб ви навчилися вірити своєму серцю, вірити собі, тому що це вже є, по суті, єдиним правильним вибором, а невдовзі це взагалі стане базою для прийняття всіх абсолютно рішень, бо ніхто і ніщо не зможе сказати, як правильно, тому що світ дуже змінюється. І так, я вірю, що входять ті нові вібрації і що світом буде, вже керує і буде керувати любов. І я хочу, щоб ви знаходили це все в собі і не залежали абсолютно ні від кого. Тож до кордонів. Я довший час жила, ну, начебто кордони. Що це таке кордони? Ну, це моя кімната, моя поличка, моя шухлядка, моя сумка, моя кишеня. Здавалося, що, ну, що тут незрозумілого, коли заходимо в кімнату, стукаємо, не заглядаємо до чужих шухляд, є таке, ну, це питання виховання, і мені видавалося, що з моїми кордонами все гаразд, тому що ніхто вдома в мене цього не робив. І навіть було так, що десь в підлітковому віці я там пробувала курити і залишила сигарети, не купувала сигарети, десь там стріляла і лишила бачок недокурений пів сигарети <laughs> в кишенці. В куртці, коли на ранок вбралася іншу, вернулася додому, і мама каже, там від твоєї куртки дуже штиняє. Я думаю, що це бачок, прибери, будь ласка. Оце все, ніхто мені там не нишпорив по кишенях і так далі. Я вважала, що з моїми кордонами все дуже окей. До моменту, я вже була в стосунках більше 10 років, і це були вимріяні мною стосунки, це була вимріяна мною людина, партнер, культурний, інтелігентний, освічений, багатий, люблячий. І я така, я все маю.
Все, що можна мріяти, я маю. І в мене, от я вже розповідала десь там в одних з перших відео в цьому «Я вибираю себе», що збудив мене з того сну інтернет-роман. І тут питання не в самому тому, в тій особі, це звичайна людина, нічого особливого, без таких спеціальних там знань, вмінь, ресурсів, багатств і всього, всього іншого. Ми якось почали листуватися, виявляється, ми давно-давно колись були знайомі, ну, не знайомі, а візуально знайомі, а так не зналися. От, і без якихось таких зайвих у нас не було, напевно, інтенцій, ніхто нічого не хотів змінювати, в нього там своя була історія любовна, в мене своя історія. Ми обоє вважали, що маємо то, що хочемо. І листувалися в такому сенсі, що а що ти любиш, банальне, що ти любиш їсти, які фільми ти любиш дивитися, як ти любиш відпочивати, що ти любиш, який одяг, який стиль і так далі. І я з захопленням там виявилося, що ми дуже-дуже схожі, у нас схожі вподобання, і я з радістю ділилася тим, що я люблю. І його фраза в кінці: «О, класно, ну ти розповідаєш, що ти от живеш як вареник в маслі, то ти, напевно, це все маєш». І це мене питання кардинально змінило моє життя. На той момент мене просто як окропом облило, бо я в той момент чітко усвідомила, що те, що я маю, а те, що я люблю, це прірва між тими поняттями. І далі я не розуміла, де я знаходжуся, в якому місті, і що я тут роблю, і хто я є. І це якраз дало мені питання до розуміння, відповідь до питання моїх кордонів, бо все, що пов'язано з моїм вибором, це є встановлення моїх кордонів. Бо коли я не знаю про свої кордони, коли я не вмію з ними взаємодіяти, відповідно, я не відчуваю кордонів інших.
І те, як я шукала свої кордони, і як я до того йшла, і як воно все закінчилося, я буду продовжувати в наступних розповідях. А вас попрошу, якщо можете, відповісти мені на це питання. Чи те, що ви маєте, і те, що ви любите, це є те саме. Дуже вам дякую за увагу. Сподіваюся, до скорих зустрічей і хочу, щоб ви пам'ятали, ви найкращі і завжди, за будь-яких обставин, в будь-якому моменті вибирайте лише себе.